Привіт усім! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». І далі я вам хочу, друзі, розповісти одну дуже цікаву історію про російських чмобіків. Отже, президент України Володимир Зеленський говорить, що українські поля на Донбасі просто горами всипані тілами російських мобілізованих. Їм не пощастило вижити у м'ясорубці, на яку російське командування реально, от просто як м'ясо в м'ясорубку, кидає російських мобілізованих. І в основному це відбувається на Луганщині, в районі міста Сватового. Там латають цим м'ясом банально дірки російськими чоловіками. Їх просто утилізовують. І це насправді не звичайні слова. Подивіться це відео до кінця, і ви отримаєте реальні підтвердження. Отже, днями поблизу Сватового Збройні сили України взяли у полон 20 мобіків. Послухайте, що вони кажуть.
Ходите на эту войну, это не ваша война, и это вообще не война.
И делать здесь нечего вообще.
Командование бросает.
Мы военнослужащие 9-го полка, нас
Просто
Командира бросили, по трое суток не ели, не пили, жили в
просто бросили на убой.
как фарш.
окопах в мокрых.
Никакой информации, телефоны все связь с семьей вообще отсутствует. Ничего нельзя сказать.
Свои же обстреляли.
Парни, делать здесь
Свои же
Никаких команд,
нечего.
обстреляли.
ничего.
Свои же по своим стреляют. Обстреливают.
Здесь нас
Сидели трое суток, блядь, по нам шмаляли. Свои.
Навздогін до цієї історії я хочу розповісти вам ще одну історію про загибель під Сватовим 500 російських частково мобілізованих осіб. Я впевнений, що цю історію ви чули, принаймні читали заголовки про таку подію. Так ось, зараз хочу більш детально вам розповісти про неї. Для чого? Бо зараз з'являється все більше меседжів і повідомлень, зокрема західних ЗМІ, про необхідність переговорів між Україною та Росією. Західні суспільства втомлені, уряди цих держав шукають якихось компромісів. Деякі російські спікери зараз активно просувають, зокрема і в інтернеті, тезу про те, що Україні було б добре зафіксуватися на позиціях 24 лютого. З'являється, як я вже говорив, публікація у західних ЗМІ на цю тему. Зам Лаврова Руденко говорить про те, що Росія готова домовлятися із Україною, проводити переговори про мир без виставляння будь-яких умов. А ще паралельно ми, українці, сидимо без світла, опалення, води, можуть бути проблеми з газом, попереду зима, може бути холодно, ми всі можемо дати слабинку. Тим паче на фоні того інформаційного шуму, який нині існує. Я ж, розповідаючи зараз історію російських мобіків, які гинуть на Луганщині, хочу вам, друзі, показати, як розкладається із середини російська армія, а за нею і російське суспільство, або ж народонаселення. Тому нинішня ситуація мені нагадує відомий інтернет-мем. Ось подивіться. То де ми з вами, друзі, українці, на ось цьому шляху? Що ми довбаємо? Зараз мені виглядає, що ми зверху, але головне не опинитися на позиції із низу.
Відтак, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал та поставте лайк, зокрема до цього відео, цій відеоісторії, тому що вона насправді заслуговує на те, аби бути почутою і про неї аби дізналася якомога більша кількість людей. Поїхали. Отже, під Сватовим, ймовірно, загинуло близько 500 російських чмобіків. Це був батальйон мобілізованих із Воронежської області. І про цю подію днями написали, про цю історію, справді історію з різноманітним сюжетом, днями написали одразу два російські медіа. Одне із них – це видання «Вьорстка», а інше – це телеканал «Дождь». Вони опублікували свідчення та звернення родичів бійців цього підрозділу, а також свідчення самих мобілізованих, котрі вижили. Одразу хочу сказати, що таких свідчень «Вьорстка» та «Дождь» надали справді реально багато. Наприклад, один із виживших російських військовослужбовців, такий собі Олексій Агафонов, сказав «Вьорстці» першим цю цифру у 500 мобілізованих осіб, які загинули на Луганщині поблизу міста Сватове. Цитую. «Нас викинули у посадки, сказали окопуватися. У нас на батальйон було три лопати, забезпечення взагалі ніякого не було. Ми як змогли, так і окопалися. А під ранок почався обстріл. Артилерія, гради, міномети, коптери. Нас просто розстрілювали. Коли все почалося, офіцери одразу втекли. У перервах між обстрілами ми намагалися окопуватись, але нас одразу ж виявляли коптери і просто розстрілювали. Із 570 осіб вціліли 29, ще 12 поранені. Решта ж усе». Так цитує слова російського військового видання «Вьорстка», яке на Росії написало першим про цю подію. І телеканалу «Дождь» теж вдалося верифікувати ці всі дані. Одразу хочу розставити акценти, що про сотні загиблих під Луганською Макіївкою також розповіла іще дружина одного мобілізованого, яка, однак, трішки стриманішою була у своїх прогнозах, сказавши, що загиблих, звичайно, більше половини. Сказала вона, Злата так звати цю жінку, посилаючись на слова свого чоловіка, якому вдалося вижити. Одразу хочу зробити певну ремарку. Я хочу сказати, що не вірю в те, що водночас загинуло 500 російських мобіків, бо у страху, як відомо, дуже великі очі і необстріляні бійці, які втікали із передових позицій, з-під обстрілів, бачили жах, бачили, як гинуть їхні, так би мовити, побратими, як їхні товариші гинуть. Вони можуть видавати картину гіршою, ніж вона, ймовірно, насправді є. По-перше, я не вірю в те, що загинуло 500 людей, тому що це неспівмірні цифри. От послухайте, якщо за словами цього російського мобілізованого вижило лише 29 осіб і 12 отримали поранення, то при такій статистиці просто в принципі не може бути цифри у 500 загиблих, адже зазвичай поранених набагато більше, аніж загиблих. Хоча, звісно, можуть бути випадки і навпаки. Втім, в цьому випадку різниця цифр просто величезна – 12 і 500. Це перший фактор, чому я вважаю, що цифри у 500 загиблих мобіків під Сватовим завищені. По-друге, В одному окопі, зрозуміло, на передовій не може аж ніяк навіть фізично перебувати одразу 500 людей, от просто в одному місці сконцентруватися. Тому навряд чи цей конкретний мобілізований, який говорить про 500 загиблих, бачив, як загинуло всіх цих 500 чоловік. Скоріше за все, він просто висновок зробив із того, що він і ще 28 людей, яким вдалося вижити і вціліти, вони дійшли до якоїсь точки збору. Відповідно, цей мобік вирішив, що решту вбили. Але з огляду на те, що російські мобіки на передовій абсолютно не мають ніякого зв'язку і ніяк не координуються між собою, ми можемо припустити, що ось такі групки по 30 людей могли бути розкидані не лише десь у Сватовому, де зібралися ці конкретні мобіки, а в інших населених пунктах або десь по посадках розбігтися і просто не мати ніякого зв'язку одне із одним. Можливо, навіть оті 20 мобіків, котрих взяли у полон Збройні Сили України днями, і відео, яке ми показували, можливо, вони теж із їх числа, тому що там тотальний розброд і шатання. Відтак, повернімося до умов, в яких перебувають російські мобіки на передку. По-перше, командування більше, навіть не просто командування, а сам їхній президент Путін їх жорстко обдурило. Адже глибинний росіянин, він доволі дубова персона, і він сакрально вірить Путіну і вірить в те, що всі ті, хто оточують Путіна, це вони брехуни, але не сам Путін. А тут їх обманув уже сам головнокомандувач. Яким чином це сталося? Тому що, підписуючи указ про мобілізацію, російський президент говорив, що мобіки будуть виконувати тилові завдання, утримуючи фронт протяжністю більш як 1000 кілометрів на так званих нових територіях Російської Федерації. Але ж ні, їх кидають безпосередньо на передок, і вони масово гинуть. От що виданню «Вьорстка» розповів мобілізований Олексій Агафонов, якому якраз пощастило вижити. Цитую його. По телевізору показують, що все красиво. А насправді тут, на Луганщині, напередок кидають саме мобілізованих. І коли ми звідти виходили, не бачачи офіцерів, ми йшли вже назад, то бачили, що на третій лінії сидять лише контрактники і добровольці, а напередку мобілізовані, розповів Олексій Агафонов. Отже, я спочатку сказав, що російська армія розкладається, і це цілком очевидно. Так, вона все ще дурна, якась така шальна, чисельна, але процес розкладу в ній незворотній. І не дарма наші бійці Збройних сил України з цілковитою впевненістю говорять, що Росія програє. Питання лише коли. І ось такі слова російського мобіка це підтверджує. А вашу віру, шановні глядачі, я хочу спонукати зберігати, зокрема, розповідаючи цю історію. Зокрема, для цього я і навожу всі ці факти та свідчення, щоб ви переконалися. Так, ви можете мені сказати, що я не боєць із передової і, звісно, матимете рацію. Я собі сижу, якийсь диванний експерт, розповідаю вам, що відбувається. Але саме тому я і показую цю конкретну історію. І про це вже пишуть навіть російські медіа.
І відтак можемо лише проаналізувати, якщо раніше якась умовна Симонян могла кричати про перегиби на місцях у питанні мобілізації, то зараз, коли вже масово починають гинути мобіки і бачать всю брехню російського режиму наочно, то є підстави припускати, я впевнений, що це сарафанне радіо рознесе і буде далі прекрасно розкручувати цю історію, цю інформацію, принаймні в частині того, щоб вони не мобілізувалися до російського війська. Але нам розслаблятися насправді занадто рано, тому що росіяни глибинний народ, глибинний, звичайний русський чоловік, він надзвичайно упоротий, максимально упоротий, і свідчення цьому я наведу трішечки пізніше на цій же історії з російськими мобіками. Втім, повернімося до умов, в яких перебувають російські мобілізовані безпосередньо на фронті. Перше, ми вже зафіксували, доблесні контрактники та добровольці сидять на третій лінії, а мобіків кидають на передок. Далі, абсолютна відсутність зв'язку, будь-якої координації із командирами, нерозуміння задач, неможливість їх виконати, і тому командування просто тупо кидає їх в найбільш складні точки наразі фронту. Це до Сватового, щоб фактично тілами своїх мобілізованих хоч якось заповільнювати наступ Збройних сил України. Тому що потрібно розуміти, що нинішня лінія Сватове-Кремінна стала якраз одним із ключових театрів воєнних дій після того, як Збройні сили України добряче пройшлися по Харківській області і вигнали звідти орків. Прорив лінії Сватове-Кремінна і захоплення міста Сватова фактично дозволить українським військам відбити значну частину Луганської області і підступитися впритул до таких міст, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ, і наблизитися до річки Сіверський Донець і взагалі звільняти Луганську область, про захоплення якої російська влада звітувала ще у липні, але досі так і не змогла повністю це зробити. Тож російська армія наразі намагається всіляко не допустити, всіма силами не допустити негативний сценарій для себе, і для такої задачі якраз тілами кидають закривати ці всі дірки саме російських мобілізованих. Наступна цитата дружини одного із мобілізованих. Він зателефонував мені вранці з чужого номера і розповів, що сталося. Що їх кинули копати лінію оборони, їх накрив мінометний обстріл, і вони з Краснодона якимось чином дісталися до Сватового, де зараз і ховаються. Вони бояться кудись іти, навіть до блокпоста бояться вийти. Керівництво їх покинуло, і вони не знають, що робити. Просто просять допомоги. Як я сказав, це дружина? Ні, це мати. Це мати одного іншого вижившого вже бійця. Звати цю жінку Людмила Черних. І що найцікавіше з приводу цієї матері, вона спільно з іншими матерями записала відеозвернення до губернатора Воронезької області Олександра Гусєва. Бо ж батальйон, про який якраз як я розповідаю, він родом із Воронежа. Я не буду вам демонструвати це відео, просто немає сенсу дивитися.
Доступне воно є в інтернеті. Якщо хочете, можете собі загуглити, знайти на виданні «Вьорстка» на їхній інтернет-сторінці і спокійно собі прослухати. Я лише зацитую слова цих матерів у зверненні. Отже, у день, коли їх привезли, то поставили на передову лінію. Командування залишило поле бою і втекло, обґрунтувавши це тим, що незабаром повернеться та надасть мобілізованим їхні речі. Відповідно, через 40 хвилин вони не повернулися і почався обстріл гранатометами, мінометами та іншою зброєю. Бій тривав 3 дні, зі слів мобілізованих. Наші воїни виживали як могли. Вони не спали, не їли. 3 дні вони тримали оборону і нікуди не бігли, на відміну від командування. Про це йдеться у зверненні російських матерів. Отже, перший пункт, який ми собі маємо зафіксувати із цього звернення. Російські мобілізовані аж ніяк не святі ангели, які ніколи не стріляли в Україні, і коли потрапляють у полон, починають співати ці байки і ці пісеньки, що вони нічого не робили тут поганого. Конкретно зараз їхні батьки кажуть, що вони 3 дні тримали оборону і відстрілювалися. Тому жодного святого росіянина, який ступив своїм брудним чоботом на українську землю, тут не може бути і ніколи не буде, і в принципі не було. Але знаєте, що найбільш тут дивовижне? Так це те, що після всього цього жаху, який стався із дітьми цих матерів, їхні діти пережили на передовій зраду командирів, після брехні Путіна, після того, як вони ледве винесли ноги з-під українського обстрілу. Знаєте, що сталося? Російські матері таки зустрічаються із губернатором Воронезької області, і про це якраз видання «Вьорстка» розповідає, тому що самі матері, в принципі, зізнаються Вьорстці, що їх Гусєв запросив близько 50 чоловік. Але знаєте, що ще вони кажуть? Цитую, навіть мовою оригіналу я це зроблю, щоб всі відчули весь трагізм історії. Нам не надо, чтобы их отправили домой. Пусть воюют, но по-нормальному, не на передке и без обеспечения, а, как обещал Путин, охранять нашу территорию. Відчуваєте весь трагізм ситуації? Тепер розшифрую. Нашу територію – це Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, які Росія спробувала анексувати. Так наша територія виглядає у головах матерів, яких сини ледве-ледве винесли ноги з-під українського обстрілу. Ну, от скажіть, про що і з ким тут Україна має домовлятися? Я не розумію. Але найцікавіше в утилізації російських мобіків на Сватівському напрямку, так це те, що цей епізод масового самогубства, виявляється, він уже не перший. І, ну, як мінімум, це третій відомий такий масовий епізод, коли російських мобіків кидають у самісіньке пекло, і вони там знищуються. Вже третя хвиля віроломного знищення російським командуванням російських неготових, неозброєних, ненавчених мобілізованих чоловіків.
У рівень такого цинізму насправді на початку і одразу після підписання Путіним указу не вірили навіть українські експерти. Я, якщо чесно, не сильно довіряв, думав, що ну окей, призвуть їх до армії, надішлють у другу, третю лінію, вони будуть забезпечувати там функції умовної Росгвардії, ну, бодай кидатимуть на фронт, на передову після 2-3 тижнів підготовки. Але ні, ми, і, зокрема я, теж помилялися. Російська «Вьорстка», видання, про яке я говорю, що вони розповіли цю історію, але, знову ж таки, свідчення цьому надали також і телеканал «Дощ». Відтак, «Вьорстка» поспілкувалася із дружиною іншого вижившого мобілізованого під час попередніх ось цих якраз хвиль масового самогубства російських мобілізованих. Таким чином, 25 жовтня в тих же краях було розгромлено мобілізованих із Курської та Липецької областей, які проходили підготовку у військовій частині 91711 у місті Богучар, це Воронезька область, знову Воронезька область. Про це і стало відомо якраз від дружини одного із таких мобіків на ім'я Марина. Щоправда, на її прохання «Вьорстка» змінила ім'я дівчини. Втім, у розпорядженні редакції є особисті дані її чоловіка, тому таким чином журналісти змогли верифікувати цю інформацію. Отже, за словами Марини, мобілізованих із військової частини у Богучарі відправили на передову поблизу села Макіївка на Луганщині після лише кількох днів вогневої підготовки. Далі ось ця велика цитата. 11 жовтня вони зайняли позиції, командири їм сказали тримати ось цю позицію. Розгорнулися і поїхали, нічого до ладу не пояснивши. Зв'язку у них взагалі не було, ні рацій, нічого. Наступного дня наші хлопці вступили у повний контактний бій, тримали оборону із 11 до 25 жовтня. Їх почали обстрілювати ракетами, мінометами. Вони мали лише автомати та жодної підтримки артилерії не було. Багато хлопців загинуло. Мій чоловік та інші хлопці, 12 людей, з горем навпіл вибралися. Усього там було 128 військових. Доля решти мені невідома, розповідає дружина мобілізованого, якому вдалося вижити у цій ситуації. Отже, фіксуємо вже знайомий факт. Мобіки не здаються у полон. Не такі вони вже й білі і пухнасті. З 11 по 25 жовтня ці мобілізовані воювали. Цілих 2 тижні. А ще відомо про ще одну хвилю утилізації мобіків під Сватовим. На цей раз уже від російського видання «Агентство». У статті від 31 жовтня редакція видання розповідає історію роти мобілізованих уже з-під Московської області, одним словом, з-під Москов'я, яку цю роту у жовтні майже без підготовки кинули також під Сватове, яка відмовилася воювати. За це 27 чоловіків не впустили у розташування частини, позбавили їжі та пригрозили трибуналом. Дуже гуманні методи. А крім цього, військові із так званої ЛНР спробували змусити відмовників повернутися на передову під дулами автоматів.
Отже, це видання агентство провело бесіди із дружинами тих мобілізованих, яким вдалося вижити, і про те вони врешті-решт говорили, чого добиваються їхні чоловіки та як на це реагує російське військове командування. Знаєте як? Погрожує розстрілом. І про це далі. Отже, цитати дружини мобілізованого. Перша. Чоловіки прикріплені до військової частини за номером 91701, яка розташована у Наро-Фомінську Московської області. Про це розповіла одна із співрозмовниць видання агентства. Їх мобілізували до Ямпільського полку Кантемирівської славетної дивізії. За словами жінок, 14 жовтня ввечері вони зателефонували їм востаннє перед відправкою до зони бойових дій. Наступного разу чоловіки вийшли на зв'язок 27 числа. Що з цими мобіками з Підмосков'я відбувалося на фронті? Про це нам уже розповідає інша дружина іншого мобілізованого. Він вийшов зі мною на зв'язок 27 жовтня. Виходить зі словами: «Спасай, блин, спасай, труби во все СМИ. Ми не знаємо, що нам робити. Нам загрожують трибуналом». Весь цей час вони перебували якраз під містом Сватове, біля села Коломийчиха. Їх там відправили на передову, де вони майже 12 годин пролежали під обстрілами, не в змозі навіть підняти голови. По них без перерви йшов мінометний обстріл. І тепер логічний рабський висновок від дружини іншого мобілізованого за підсумками цієї всієї історії. Вони кажуть, що готові служити, вони, тобто це їхні чоловіки, мобілізовані, вони готові служити батьківщині. Туди відправили тих людей, які йшли з усмішкою на обличчі, казали, що все буде добре. Якщо батьківщина покликала, то треба йти. Йшли всі настільки натхненні. А зараз я спілкуюся зі своїм чоловіком і розумію, що в нього вже за місяць психіка зламана. Він стільки вже надивився, і найголовніше, що немає підтримки від командування, немає підтримки від армії і немає підтримки, мабуть, держави. Бо хлопці просто кинуті на передовій, підтверджує інша співрозмовниця агентства. Отже, чергова теза у нас підтверджується. Росіяни все ще упороті, навіть попри те, що на фронті абсолютно в тупу гинуть навіть їхні родичі або ризикують загинути найближчим часом. Ну, що там, баби іще нарожають. Але то таке, нам із ними не по дорозі. Пам'ятаєте, я говорив, що розповім історію про те, що російське командування погрожує розстрілом цим мобікам. Так от, одне зі свідчень, чому такого собі генерала Лапіна зняли із командування цієї групи військ «Центр», зокрема, якраз в напрямку Сватового, це було звинувачення того, що Лапін приставив просто таки до скроні одного із командирів мобілізованих пістолет.
Чим ця історія завершилася, невідомо. Здається, що він таки його не вбив. Принаймні, таких свідчень не було. Але, зокрема, і за це, можна так сказати, це була остання крапля, за яку Лапіна зняли і зараз поставили товариша Кадирова, який наростив разом із Пригожиним свій вплив на цій території. Втім, є чітке, яскраве і зрозуміле свідчення, що російських мобіків кидають просто на м'ясо закривати дірки на Луганському фронті, де у росіян просто оголені тили, тому що вони дуже бояться повторення харківської ситуації, коли Збройні сили йшли, йшли, йшли і дійшли до тих рубежів, коли, ну, вже просто треба було мати честь, як то кажуть, знати, і щоб підійшли, встигли тили. Тому зараз росіяни бояться такого на Луганщині, і вони тупо, цинічно під танки, під артилерію кидають своїх мобіків. І чергове свідчення цьому я навів, розповідаючи цю історію. Як я сказав, нам з ними справді не по дорозі, втім зараз головне питання до нас із вами, друзі, а яка ж наша із вами, українцями, дорога? Вочевидь, що це шлях, так би мовити, в обхід російським інформаційно-психологічним спецопераціям і провокацій від російського ФСБ. Тому розповіддю цього печального становища російських мобіків я хотів би наголосити, що війна і перемога України має відбутися насамперед військовим шляхом. Принаймні, така моя особиста думка, і я наводжу аргументи, чому я так думаю. Інакше це повторення помилок сторічної давності, коли суверенітет і незалежність нашої держави були затиснуті між Російською імперією, яка щойно зникла, і прийшли совєти і знищили цю незалежність і наш суверенітет. Тож ніякі відключення світла, холод чи тим паче публікації у західних ЗМІ із закликом до миру ціною нашого суверенітету не мають впливати на наш цей із вами шлях. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, друзі. Бережіть себе.